Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
П'ятеро загиблих у Запоріжжі, ще десятеро людей постраждали, п'ятеро в лікарні, зокрема сімнадцятирічний підліток, один постраждалий у тяжкому стані. Напередодні близько десятої вечора росіяни вдарили кількома авіабомбами по сусідніх селищах, а згодом вгатили по спальному району міста. Спалахнула масштабна пожежа, знищено не менше десятка магазинів, пошкоджені п'ять багатоповерхівок. Андрій Почтів із місця подій.
Шевченківський район Запоріжжя, вечір четверга. Після удару російської фугасної авіабомби палають крамниці, на землі тіла загиблих і скалічених людей. Зранку по-своєму не менш моторошна картина, такий собі відбиток пересічного українського сьогодення, розтрощена зупинка і люди, які чекають на транспорт.
Я в сусідньому домі живу. Дуже гучно, повили- повилітали стекла. Ну, потрібно ж їхати на роботу. Все рівно. Життя продовжується, незважаючи на цей весь жах.
Продавці тим часом намагаються врятувати залишки свого товару. У пана Юрія не уціліло майже нічого.
Разбираю остатки. Остатки товара. Тут була антикварна крамниця.
Щось вціліло?
Процентов пять.
У дворі багатоповерхівки, що опинилася навпроти епіцентру авіаудару, зустрічаємо пані Людмилу. Вона з чоловіком повернулися з Києва, аби дізнатися, що з квартирою. Ви сьогодні приїхали?
Тільки що, ось ще не зайшли, ще не бачили, що там робиться. Ну, ну знаємо, що подзвонили нам, що наша квартира розгромлена.
Разом із подружжям підіймаємось до їхнього помешкання. Пан Петро оглядає квартиру, де вибуховою хвилею повибивало шибки.
Оця середня ціла, а дві крайні, що не відкриваються, цю вирвало просто. Жили дружно, тепер його поперло. Ну що ми можемо сказати?
Російський авіатеракт забрав життя п'ятьох людей. Пошкоджені п'ять багатоповерхівок, десятки крамниць знищено. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.